Вітаю вас! Неабиякий інтерес викликало відео, яке було присвячено віковим змінам в піхві, яке на каналі передивилося майже два мільйона жінок. І я думаю, кожна з вас на сьогоднішній день, хто з'ясував і визначився, що така проблема в них є або скоро може бути, чекає на те, як справлятися з цим, яку профілактику і яке лікування ви можете отримати. Давайте поговоримо сьогодні про деякі методики, завдяки яким ми можемо вирішувати ці проблеми. Минулого разу я озвучила, що існує такий метод лікування, як лазерна корекція. Давайте поговоримо сьогодні на цю тему більш детально. Насправді, навколо цього методу існує багато міфів, неоправданих очікувань, неоправданих побоювань, нігілізації цього методу. Одні кажуть, що вау, це супер, воно допомагає, інші кажуть, та ви що, немає ніякого ефекту від цієї процедури, що це тільки розведення на гроші. А я вам скажу, що все працює. Тільки правильно треба визначитися, кому ця процедура потрібна, кому вона дасть ефект, а хто не отримає бажаного ефекту, яка мета, з якою ви робите цю процедуру, який апарат, на якому працює лікар, який лікар робить цю процедуру і як ви за цим слідкуєте надалі. Що таке лазер? Знаєте, коли ми говоримо про лазери, згадується гіперболоїд інженера Гаріна. І оцей лазер, який розрізав там через тисячі кілометрів, розрізав тканину. І тому, як одна моя знайома мені каже: Люда, я от з'ясовувала тут про лазер, і це ж опік. Каже, це мені там спалять всередині піхву, і що я з цим буду робити? Можливо, в цьому є рація. Да, ми говоримо про контрольований опік, верніше про дію лазерної енергії, яка не викликаючи опіку, але викликає певний стрес тканини, що призводить до стимуляції колагену, стимуляції еластину, стимуляції розростання судин, що, звичайно, відбувається на стані нашої піхви. Вона становиться більш пружною, більш щільною, більш зволоженою, і це, власне, той ефект, який ми в даному випадку і очікуємо. Кому потрібна ця процедура? Ви знаєте, я на сьогоднішній день взагалі я обожнюю цю процедуру, тому що є такі проблеми, які Вона вирішує взагалі супер. І можна обійтися, ну, тільки лазерною корекцією, не використовуючи якихось інших хірургічних чи гормональних препаратів, але застосовуючи постійний догляд, наприклад, у вигляді гіалуронової кислоти. Це лікування атрофічних змін, тобто ті зміни, які з'являються у кожної жінки з віком. Але атрофія слизових піхви – це проблема не тільки жінок, які вже в менопаузі. Це може бути і після пологів, це може бути і при застосуванні довгому гормональних контрацептивів, це може бути при певних хворобливих станах, це може бути після хірургічного втручання, це може бути після лікування онкології, особливо раку молочної залози. Ми вже це з вами обговорювали. Знаєте, дуже популярна є назва омоложення піхви. Дуже багато лікарів з цим сперечаються. Вони кажуть, от, не існує такого медичного терміну, де ви взяли? Да, не існує медичного терміну омоложення. Тому що омолодити, мабуть, нікого і нічого неможливо. Але мені більше подобається назва омоложення, чим лікування атрофії. Хоча фактично ми говоримо про лікування атрофічних процесів. Які ще проблеми можна вирішити, застосувавши лазерне лікування? Ми говоримо про лікування і зменшення симптомів нетримання сечі, особливо стресового нетримання сечі. Ми говоримо про стани хронічних неспецифічних кольпітів, тобто запалення піхви, яке не має ніякого інфекційного фактору, але постійно пече, зудить, статеве життя є неможливим, є сухість в піхві і викликає у жінки бажання здати на всі можливі інфекції. Кожного разу застосовуючи лікування якесь у вигляді свічок, воно є не довготривалим ефект, і вона повертається і ходить від лікаря до лікаря з одним і тим же запитанням. Мені не можуть вилікувати запалення. Фактично лікувати в даному випадку потрібно причину, тобто те, що визиває неспецифічний кольпіт. Частіше всього це вікові зміни, а іноді це може бути от ті проблеми, які ми тільки що перерахували. Гормональні контрацептиви, пологи. Іноді жінки, які мають хронічні цистити, так само можуть вилікуватися після лазерної процедури. Це е, жінки, особливо після пологів, які мають проблеми з розширеним або так званою релаксацією влагалища, коли ми розуміємо, що наші стінки дещо піддалися і розтягнулися, і нам би хотілося повернути це в попередній стан. Не завжди це вдається, але покращити ситуацію можна.
Ми говоримо про стани, які пов'язані з пролапсом геніталій, тобто опущення стінок піхви, але все ж таки ми говоримо частіше всього про перший ступінь, тому що якщо це другий, третій або випадіння, вибачте, ніяка лазерна корекція тут не допоможе. За рахунок чого все ж таки відбувається ефект? Давайте поговоримо. Ми маємо справу з лазерною енергією. Причому я в своїй практиці використовую, наприклад, ербієвий лазер. Це лазер, який діє достатньо м'яко, але при цьому ще й ефективно. Коли впливаємо ми на слизову нашої піхви лазерною ербієвою енергією, то ця енергія впливає на підслизовий шар, що призводить до того, що скорочення ниток колагену практично на дві третини стає більш щільним і, звичайно, за рахунок цього слизова стягується. Коли ми використовуємо лазерні корекції, кожній жінці підбирається індивідуальна програма в залежності від стану її слизових, в залежності від ефекту, який вона хоче отримати, в залежності від наявності і можливості апаратури. Ми з вами зараз обговорили, які ситуації ми можемо вирішити. Ще раз кажу, в народі це називають омоложення піхви, підтяжка піхви, але ви вже зрозуміли, про що насправді йдеться. І ефект, в принципі, достатньо тривалий. Знову ж таки, в залежності від стану жінки, від віку жінки, ми можемо отримати ефект від року до трьох. Немає нічого сталого в медицині. Неможливо вилікувати атрофічні процеси раз і назавжди. Коли ми йдемо до косметолога і робимо якусь процедуру, будь то лазерну, будь то ін'єкційну процедуру, ми отримуємо тимчасовий ефект. Але час спливає і все, все ж таки рухається в тому напрямку. І тому ми час від часу маємо, крім догляду, ми маємо приходити на повторні процедури, можливо, змінювати якісь процедури. Так само і тут є дієва процедура, а надалі ми маємо догляд. Догляд у вигляді тих же гіалуронових свічок, можливо, гіалуронових кремів, можливо, використання спеціальної інтимної косметики, яка допомагає підтримувати наші внутрішні жіночі органи в певному стані. Тому не потрібно думати, що зробивши одну процедуру, ви отримаєте результат раз і на все життя. Знаєте, що мені подобається, знову ж таки, в лазерних процедурах, це, по-перше, те, що вони є абсолютно безпечними. Вони практично не викликають ніяких бічних ефектів. Вони є достатньо тривалої дії за своїм ефектом. Вони абсолютно безболісні, вони короткі. Іноді, знаєте, за п'ятнадцять хвилин ти можеш зробити процедуру, і в багатьох країнах європейських особливо цю процедуру називають процедура обіднього часу. Тобто в обідню перерву жінка збігала до свого лікаря і зробила процедуру. Та й період реабілітації абсолютно нетривалий. Зазвичай це три дні. І е, ефект жінка отримує, якщо ми говоримо про глобальний ефект, то жінка отримує його десь через місяць, а то і півтора, тому що для того, щоб утворився новий колаген, для того, щоб розголужилися нові судини, потрібен час. Але ефект в інтимних відчуттях, я вам гарантую, вже відразу після того, як ви зробили процедуру. Ви відчуєте, і ви, і ваш партнер, що ви точно щось зробили. І стало набагато краще. Ви знаєте, я сьогодні вам розповіла про одну з моїх улюблених процедур, яку я дуже люблю і використовую в своїй практиці вже більше ніж десять років. Власне, тому маю право сказати, що вона мені подобається за своєю дією. Якщо є можливість, якщо є бажання, можете спробувати і пам'ятати про те, що таке лікування і профілактика існує. Ви маєте знати про всі можливості, які існують на сьогоднішній день. Підійдуть вони вам, не підійдуть, це вирішите ви і ваш лікуючий лікар. Головне не лишатися байдужими до своїх проблем. Будьте здорові, живіть якісно і з задоволенням. До зустрічі!